Вітаю! В Україні продовжуються гучні взаємні викриття. Повернули там НАБУ і САП деякі повноваження. НАБУ щось розслідує, проти НАБУ щось розслідують. І це насправді мене дуже тішить. Мене це дуже тішить, тому що українці, які повиходили на картонні майдани, сьогодні мають усвідомити. Друзі, вас усіх тримають за лохів. Знаєте, хто такий лох? Лох – це ну, людина довірлива. Це нічого поганого в цьому слові немає. Просто довірлива, довірлива і наївна. І ми з вами часто лохи, тому що ми наївні, ми віримо в справедливість, ми віримо в те, що є рожеві поні, які турбуються про нас з вами. От, будь ласка. Конфлікт інтересів. Детектив НАБУ очолив корупційні потоки в Укрзалізниці після того, як їх розслідував. Пише Олег Пастернак. Це великий телеграм-канал, 1,5 мільйонник, тому це не моя думка. Якщо захочете на когось <laughs> до суду подати, то ось, будь ласка, є прізвище. Старшому детективу НАБУ Тарасу Лікунову так сподобалось розслідувати корупційні злочини на Укрзалізниці, що він влаштувався туди на роботу, звільнившись з бюро. Навіть посаду в Укрзалізниці звільнив під себе, організував кримінальну справу та підозру своєму попереднику, ну, на тій посаді. Цим набушник порушив цілу низку статей Кримінального кодексу і має сісти, бо перше, закон прямо забороняє детективу протягом року влаштовуватись на роботу в компанію, щодо якої велося розслідування. Тобто в НАБУ там є цілі протоколи, і виявляється, що не можна влаштовуватись на роботу в компанію, проти якої ти вів розслідування. Вдумайтесь, тобто наскільки в Україні це все гидотно побудовано, що виявляється, ти можеш розслідувати якусь компанію, та так розслідувати, що влізти туди на роботу, тому що там може бути такий жир, шикардос. І от в НАБУ навіть в протоколах прописано, що заборонено, закон прямо забороняє детективу протягом року влаштовуватись на роботу в компанію, щодо якої велось розслідування. Далі. Це зловживання владою та використання службового становища. Лікунов мав можливість як тиснути на керівництво компанії, так і замітати сліди викритих злочинів. Тобто, уявіть собі, ти проник, всі документи взяв, ти в темі всього, ти можеш і закриті, і перекриті сліди після себе підчистити. Ну, прекрасно, просто прекрасно. Загалом екс-детектив НАБУ назбирав порушень на кілька статей Кримінального кодексу України: зловживання владою, перевищення повноважень, порушення вимог про конфлікт інтересів і отримання неправомірної вигоди. Раніше була подібна історія. Лікунов став власником акцій МХП, діяльність якої розслідував за декілька років до того. Ну, прекрасно. Конфлікт інтересів сімейне у цієї людини, ну, пише, відповідно, Олег Пастернак.
Минулого тижня його сестру, активістку Центру протидії корупції Олену Щербан, спіймали на конфлікті інтересів. Вона стала адвокаткою топ-чиновника НАБУ, який спільно з батьком, громадянином Росії, торгував з коноплею з Дагестаном та за це отримав підозру у державній зраді. Виходить, брат заробляє, сестра покриває, а НАБУ, як завжди, нічого не бачить і нічого не чує. Як вам ось таке, друзі мої? Як вам взагалі ось ця історія боротьби за чесність, справедливість, за вас, за ваш добробут, за те, щоб <laughs> корупції не було в Україні? Як вам це подобається взагалі? Я не знаю, хто такий Лікунов. Пастернака десь бачив, бачив <laughs> пару раз на ефірі. Не знаю, хто така оця сестра там його і так далі, але це все прекрасно, коли ти це все читаєш, я не знаю, це правда, неправда. Якщо неправда, то можуть посилатись там до суду, подаватися на відповідного експерта. Але відчуття того, що тебе лайном пообливали, а потім ще сказали, що це шоколадка, і виходь на Майдан, бери картонку, стій на ній і кричи про справедливість, не полишає. Друзі мої, не ведіться більше на всі оці картонні майдани. Подивіться, що відбувається. І на них же клейма нема де ставить. Вони вже настільки обгажені всі, що не помітити, що вас просто використовують, напевно, не можна. Україна проходила Майдан 2000 року. До того ще був Майдан, ну вже ладно, забули. В 2000-му був. Причому там така історія була дивна. Тимошенко і Ющенко були по різні сторони барикади. А Тимошенко звільнив Кучма, тому Тимошенко приєдналась до протестувальників, а оскільки був призначений Ющенко, то Ющенко не звільнили, він був за Кучму і проти протестів. Тобто він був проти Тимошенко. А вже через 4 роки, в 2004 році, Тимошенко і Ющенко стояли на одному майдані. Ні брехні, ми не бидло, ми не козли, Ющенко так, Ющенко наш президент. І Юлія Володимирівна жорстко підтримувала тоді Ющенка. Ну, власне, дякуючи їй, він і став президентом. Ви уявляєте? А вже за кілька років після обрання Ющенка президентом Тимошенко пішла в жорстку опозицію. І Ющенко привів спочатку Порошенка там десь на посаду, а потім завів Януковича. А потім всі разом боролися проти Януковича. Правда, я не пам'ятаю, Віктор Андрійович чи був, де він був. А потім Петро Олексійович лазив там десь по цим барикадам і кричав: «Знімай мене», там десь відео в інтернеті було. А паралельно з цим Петро Олексійович був одним із родоначальників партії регіонів, там основи партії регіонів, ну так кажуть злі язики. І ви розумієте, наскільки все оце клубочок, і скажіть мені, будь ласка, ви ще вірите комусь із них? Ви бачите що є люди, які дійсно готові захищати ваші інтереси, які дійсно готові працювати на вас? Ви дійсно вірите в те, що хтось хоче зробити вас заможніми? Я бачу, що нас просто хочуть використати, вважаючи нас тупо лохами. Не будьте лохами, не будьте наївними людьми, будьте прошареними, начитаними. Для цього підписуйтесь на правильні канали. Ми з вами тут для того, щоб до нас ставились поважливо. Ми тут для того, щоб сказати, що ми громадяни країни. Громадяни країни, яка веде війну, і громадяни, які заслуговують на те, щоб жити гідно в цій державі, а не бути черговими маріонетками для чергових борців за справедливість, знаєте, за все хороше проти всього поганого. Я не можу зрозуміти, як можна бути такими цинічними, але я можу зрозуміти людей, які хочуть вірити в те, що ну не можеш бути такої гидоти, щоб вже так все було погано в нашій країні, щоб настільки все прогнило, що тебе викликають на Майдан, тобі дають картонку, причому зверніть увагу, тобі не дають щось, ну щось, тобі картонку дають від якогось ящика, а тебе просять туди якимось маркером чи з чим-небудь щось написати, попригати. А паралельно з цим ці ж самі люди порушують закон, збагачуються, утворюють клани, намагаються видрати у тих, з ким вони борються, посади, гроші, вплив, ну і навіть не соромляться торгувати <laughs> забороненим з Російською Федерацією. Ну це просто великолепно. Коротше, не будьте лохами, підписуйтесь на цей ресурс.